Казка "Колосок". Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник Голосисте Горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть!" – став гукати півник. "А гляньте но, що я знайшов." Поприбігали мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити?" "А хто молотитиме?" – питається півник. "Не я, – отказує одне мишеня. "Не я, – каже й друге мишеня. "Я обмолочу, – каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: "Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив." Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. "А хто понесе?" – питає півник. "Не я, – гукає круть, не я, – гукає верть. "Ну, то я однесу, – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одне скачуть, у довгій лозі граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят: "Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс." Поприбігали мишенята, пораділи: "Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти." "А хто ж міситиме?" – питає півник. А мишенята й знову своє: "Не я, – пищить круть, не я, – пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Доведеться мені, мабуть." От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут, як тут, і гукати їх не треба.
Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? А ви, малята, допомагаєте дорослим? Пропоную, малята, виліпити колосок із пластиліну.